Всім великий привіт, хто завітав на канал, вітаю вас в новому відео, запрошую до себе в гості і завжди запрошую підписатись, якщо ви ще не підписані або зайшли вперше. Сьогодні буду робити заготовки в морозильну камеру і хочу з вами поділитись, вже роблю їх не вперше. Отже, сьогодні буде в мене рулет з беконом, карбонатом і грибами, лаваш з курячим м'ясом і сиром, фрикадельки з моцареллою, свині биточки з помідором під сиром, м'ясо по-французьки і м'ясо з овочами. У мене немає спеціальних рецептів, скільки інгредієнтів додавати, в якій кількості. Завжди все роблю на око, тому просто ділюсь ідеями і в списку під відео залишу, що саме входило у мене, тобто які інгредієнти входили в ту чи іншу страву. Спочатку вирішила приготувати лаваш з курячим м'ясом і сиром. Для цього мені знадобиться зелена цибулька, я її нарізаю. Куряче філе я вже пропустила через м'ясорубку, також через м'ясорубку одразу пропустила часник, цибулю і булку, яка в мене була замочена в молоці. Далі додаємо приправи і все добре перемішуємо.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too Sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Зараз нарізаю корейку. Нарізаю ось на такі шматочки, трішки більшенькі, тому що вони у мене будуть заморожуватися разом з овочами. Отже, це буде м'ясо з овочами. Нарізаю ось на такі, можна ще перерізати на половинку, окремо їх мариную. Сюди додаю сіль, перець, приправу для м'яса, також паприку солодку гостру, паприку солодку і доливаю оливкову олію. Можна також додати чесничок або ще якісь улюблені приправи. І поки що ось так залишаю його маринуватись. Далі Можна і не дуже задумуватись, що потрібно приготувати, якщо не знаємо, що готувати або немає часу, то тоді ми знаємо, що в нас в морозильній камері є ось такі заготовочки, лише можна приготувати якийсь гарнір до цього м'яска або зробити соус, і вже не потрібно тратити час, щоб приготувати м'ясну страву.
Дорогі глядачі, якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, якщо відео вам сподобалось. Буду більше подавати ідей, що можна приготувати в морозильну камеру, тому що буду бачити, що вам відео подобається. Буду з вами прощатись, дякую всім за перегляд і всього вам найкращого. До зустрічі і всім па-па!